Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «Тет-а-тет з Вікторією Колобейчук». І сьогодні я запросила на розмову телеведучого Миколу Матросова. Вітаю!
Привіт, привіт.
Давайте знайомитись.
Давай.
Як ви опинились у телебаченні і чи подобається вам ваша професія?
Ну, на телебаченні я опинився вже за багато років після того, як я почав на радіо працювати. Є така стежка протоптана, що люди, які, ну, принаймні раніше було, не знаю, як буде далі, що люди, які працюють на радіо, вони потрапляють потім, ну, майже автоматично на телебачення або поєднують і те, і інше. От, і так зі мною теж сталася така історія, що мене запросили, мій перший телепроект був на каналі ICTV в 2010 році, здається. А потрапив я, ну, знаєш, людей з радіо принаймні не треба вчити там якось правильно говорити, щось вимовляти, тексти якісь проговорювати, що на телебаченні теж потрібне. А якщо там ще якась зовнішність є, то взагалі, ну, я ж кажу, потрапити на телебачення з радіо дуже легко.
Телебачення – це зрозуміло. А що для вас радіо? Чому ви працюєте зараз саме там?
Ну, зараз для телебачення не найкращі часи, напевно, в Україні, принаймні. Ну, може, і в всьому світі є така тенденція, що люди більше вже контент беруть з якихось інших джерел. Це там раніше, коли не було інтернету, Ютубу, люди не мали там вибору, де там брати новини, де розважатись, все це було телебачення або радіо. Зараз що хош, є любе, тому телебачення трошки втрачає позиції. От в Україні навіть я бачив статистику за 24 рік. Телебачення зараз взагалі опинилося на третьому місці, бо люди хочуть інформацію отримувати достатньо оперативно, а телебачення все ж таки воно потребує якийсь час, щоб обробити новину, там сюжет зробити. Тому телебачення в Україні за підсумками 24-го року третє, випереджає і радіо, і телеграм навіть. От.
А що для вас найважливіше у професії радіоведучого?
Найважливіше? Ну, там все важливо. Ну, напевно, бути чесним із собою, із тими людьми, яким ти звертаєшся. Там, не грати. Бо зараз, до речі, от мені чим подобаються зараз часи, що ну, одразу якось викупається те, що людина там не чесна, не відверта. От якщо бути відвертим з собою, то я думаю, що це найголовніше, тоді і тобі повірять, і тебе будуть слухати, і, можливо, навіть полюблять.
Чи був у вас якийсь проєкт або ефір, який вам запам'ятався найбільше і який має якусь у собі особливу історію?
Ну, Ну, багато було різних цікавих ефірів. У мене був ефір, є така група, ну, я сподіваюся, ще є, я не знаю, я давно про них нічого не чув, але раніше вони були дуже популярні. Тіто і Тарантули, вони знімалися в тому числі і у фільмах Тарантіно. І вони якось були у Києві з гастролями, давали концерт, і перед концертом приходили до мене в студію. І я тоді ще був такий, ну, починаючий радіоведучий, і вийшло таке яскраве інтерв'ю, я не знаю, як то вийшло, для мене теж було якась несподіванка, але я там знайшов якісь цікаві факти, все так в нас добре вийшло, і Тіто навіть сказав після інтерв'ю, що то було найкраще інтерв'ю в його житті, що навіть в Америці про нього стільки не знають, як тут якийсь хлопець в Україні. От, мені то було дуже приємно, так надихало і мотивувало продовжувати працювати і щось робити далі на радіо.
А чи бувало у вас на ефірах якісь скандали?
Скандали на ефірах. Ні, ну бувало, що на радіо ж приходять і на телебачення приходять гості, якісь там співаки, артисти, і буває, що не всі артисти один з одним ладять. Ну, звісно, то не завжди виноситься на публіку, але є там якась неприязнь серед деяких артистів. І буває, що ці артисти пересикаються десь там в гримерках, знаєш, за лаштунками, і там іноді виникають якісь такі конфліктні, ну, не скандалі, напевно, конфліктні ситуації, але так, щоб в ефірі, мені здається, в ефірі я скандалів не пам'ятаю.
А от ви дуже зайнята людина, у вас є багато івентів. Чи як ви готуєтесь до ефірів і чи є у вас якісь власні ритуали, які вам допомагають впоратись?
Ну, до ефірів я готуюся, якщо то якась запрошена особистість, якийсь гість, зірка, то, звісно, ти готуєшся, там, дивишся, що з цією людиною відбувалося останнім часом, які події, щоб про це поговорити. Можливо, там є щось такі гачочки, за які можна буде потім зачепитися, щоб поговорити цікаво. А якщо це, ну, звичайний ефір, там, щоденний, то, звісно, я знаю, що в мене буде там така рубрика, така рубрика, така, і я знаю, що мені туди треба там зробити те-те-те. Тобто я сідаю, швиденько там накидаю, і вже в мене на ранок все є.
Як, на вашу думку, змінюється телебачення в Україні на даний момент?
Як змінюється телебачення в Україні на даний момент? Ну, хотілося б сказати, що в позитивну сторону, але поки в нас, напевно, все ж таки Ситуація, ми чекаємо на зміни. Я думаю, що після закінчення війни, після, я сподіваюся, перемоги в цій війні наше телебачення точно зміниться. Точно зміниться на краще, але от що це буде, які зміни саме, я зараз... Ну, я думаю, що ми, скоріш за все, підемо по американським там якимось лікалам, будемо робити щось схоже на те, що зараз в Америці відбувається, як в розважальному сегменті, так, напевно, і в новинному.
А до повномасштабного вторгнення помінялося телебачення або радіо?
Ну, радіо змінилось зараз, принаймні для мене, бо я все своє там свідоме і радійне життя дуже мріяв і хотів працювати на спортивній станції, саме на спортивній. От вона з'явилася рік тому, ми от відзначили нещодавно рік існування радіо «Чемпіон», і от для мене це найголовніша зміна на радіо за от всю незалежність нашої прекрасної держави. А телебачення... Ну, кажу ж тобі, що зараз не на часі, напевно, я це розумію, там щось вкладати якісь великі гроші в великі проєкти. Ні, вони з'являються, вони є, але то ще такий шлейф від того, що було до повномасштабної війни. Чекаємо, коли ми зможемо вже повноцінно там розвивати і нові канали якісь, і з'являться нові обличчя, але, напевно, все це згодом.
Як я зрозуміла, для вас телебачення також вагома професія, але більш пізніше в часі. Але на даний момент, якщо для вас важливіше радіо чи телебачення?
На даний момент, звісно, радіо, бо зараз я сконцентрований саме на роботі на радіо, ранкове шоу, на радіо «Чемпіон», тому повністю віддаю себе радіостанції, але телебачення для себе не закриває цей шлях.
А у майбутньому, коли вже все буде добре і може закінчиться війна, куди ви підете працювати – радіо чи телебачення?
Ну, потенційно можна поєднувати. Я так робив кілька разів раніше, тому я думаю, що якщо стане питання обирати, то, звісно ж, телебачення – це більш для промоції тебе як ведучого більш працююча історія. І фінансовий бік теж, то, звісно, більше до телебачення схиляються ваги. Але зараз гадати важко. Напевно, буду дивитися по ситуації, по тому, що буде відбуватися, як буде відбуватися, які пропозиції будуть. Поки мене все влаштовує, я дуже задоволений тим, як зараз в мене розвивається кар'єра.
У своїй професії ведучого ви професіонал. А як ви ставитеся до ведіння соцмереж? Вдається вам це чи ні?
Ну, я ж людина вже доросла, скажімо так, тому я розпочинав з Фейсбуку, І от якось в мене вся увага зосереджена саме там. Там моя велика аудиторія. Є в мене Інстаграм, але там в Інстаграмі зовсім по-іншому працюють правила, там по-іншому ти маєш себе поводити, інші фото залітають, аніж у Фейсбук. Тому в мене є Інстаграм, але він такий, знаєш, як нелюбима дитина. Я їм займаюся час від часу, згадую, але в Фейсбуці в мене набагато більше інформації, багато більше я пишу щось, пощу і так далі.
А от є популярна платформа, це TikTok. Чи ведете ви його?
Ні, в мене нема в Тіктоку. Я постійно собі даю обіцянку завести.
Завести?
Я навіть завантажив додаток, він в мене є в телефоні, але в мене все ніяк не доходять руки, щоб зареєструватися.
Ну, я сподіваюся, ви наважитесь.
Ну, спробую сьогодні це зробити.
<laughs> Я буду дивитися. А як залишатися цікавим для сучасного світу?
Ну, треба, напевно, не заплющувати очі, стежити за тим, як, ну, я в переносному смислі, що стежити за тим, як розвивається світ, куди рухається суспільство, цікавитись якимось новинками, і тоді тобі буде дуже легко спілкуватися з сучасниками, з молоддю, з людьми, які живуть зараз, які там планують щось на майбутнє. Просто не закриватись, бо багато хто з якогось моменту починає жити тим, що було, спогадами, і там каже, там мені все це не цікаво, то все не для мене, нехай то молодь. От якщо бути в цьому русі, в потоці цьому, то я думаю, що все буде просто і легко.
З соцмережами зрозуміло. А чи є у вас відповідальність як ведучий перед аудиторією?
Ну, звісно, бо тебе слухають, там ти як якесь джерело інформації, ти маєш відповідати за те, що ти говориш, бо щось ти скажеш необережно або якусь неправдиву інформацію, яка потім в людини там через це станеться якась життєва ситуація, відповідати маєш саме ти, бо ти спровокував те, на що людина потім там зважилася чи зробила. Тому перевірена, правдива інформація, от ця відповідальність для будь-якого ведучого засобів масової інформації дуже важлива.
Коли ви починали тільки свій шлях, хто для вас був прикладом та авторитетом у журналістиці?
Ти знаєш, я тобі чесно скажу, я взагалі не планував ні на радіо, ні на телебаченні працювати, бо в ті часи, коли я був молодий і там мені треба було щось вирішувати, телебачення і радіо в Україні представляло, ну, з себе щось таке. То був такий постсовок, ці кам'яні обличчя, ця така нежива дикція, Три програми телебачення, там три програми радіо і все, нічого не було. І тому там молода людина, дивлячись на все це, слухаючи все це, там як звітує Вінниччина чи в робочий полудень, такі програми були. Звісно, молода людина не могла собі там планувати стати от тим, що там ми бачили і чули. Але так вийшло, що якраз от на той момент, коли я думав, що мені робити, почали з'являтися комерційні радіостанції в FM-діапазоні, які ми зараз всі вже там знаємо, любимо, слухаємо. Тоді це був такий початок. Мене запросили як людина, яка більш-менш розбиралася в музиці, запропонували там на радіо щось говорити і включати музику, яка мені подобається. І от таким чином я став радіоведучим, але хоча цього не планував взагалі.
Ви ведете ранкові ефіри,
Зараз так.
і всі люди у такій годині сплять.
Ну, не всі, я тобі хочу сказати.
<laughs> Ну, не всі це.
Я поки не почав працювати на ранкових ефірах, я теж був впевнений, ну, ти ж дивишся на себе, значить, твій світ, твоя бульбашка живе приблизно так, як ти живеш. Я думав, що всі там, да, встають там о 9, 10, там, без поспіху роблять собі каву і так далі. Виявилося, коли я став їздити на роботу зранку, що дуже багато людей теж кудись їдуть. Якісь у них там плани, робота, там о 5, 5:30, 6, дуже багато людей. А якщо згадати собачників, ти знаєш, скільки людей вигулюють собаку цей час? Вони вже не сплять, і їх треба теж якось там бадьорити, розлікати і так далі.
Не для всіх людей легко вставати зранку. Що для вас було мотивацією і де ви знаходите енергію для цього?
Ну, насправді, в ранкових шоу, як на телебаченні, так і на радіо, працюють дуже веселі, життєрадісні люди, з якими дуже цікаво зустрічатися і починати свій день. Тому для мене головна така мотивація, головний мотор того, що я там встаю і їду, це от саме колектив, люди, з якими я от проводжу ранки, яким я там даю якусь свою енергію, допомагаю прокинутися, які мені дають цю енергію. У нас зараз дуже такий прекрасний дружній колектив, з яким мені дуже подобається працювати.
Ви працюєте у спортивному клубі. Чи могли б ви більше про нього розповісти?
Ну, ти, напевно, про маестро. Я в ньому не працюю, я в ньому як гравець. Це клуб маестро, це зірки українського театру, там кіно, телебачення, радіо, співаки, музиканти. Вони грають в футбол. Тобто вони об'єднались в одну команду, називається от вона футбольний клуб «Маестро». І ми час від часу граємо в футбол разом. Ну, я не можу це назвати роботою. По-перше, бо мені то просто подобається, по-друге, нам за це не платять.
Про ваше медійне життя вже всі знають, але давайте перейдемо до особистого.
А як ви наразі спілкуєтеся зі своїм сином та з колишньою дружиною?
Ну, постійно спілкуюсь, постійно бачимося. У нас дуже нормальні людські стосунки після того, як ми розлучилися. Ніяких проблем. У нас є спільна дитина, ми допомагаємо один одному і ставити на ноги, як то кажуть, ростити. Тому все в порядку, слава Богу.
У такому віці, як ваш син, вони бувають вразливими. Як ви підтримуєте зв'язок?
Ну, так, йому зараз 11. Я б не сказав, що він такий вразливий. Він грає теж у футбол, займається активно, бачить себе, напевно, футболістом в майбутньому. Ну, допомагаємо з цим повірити в себе, допомагаю з тими питаннями, які батько має допомогти розібратися своєму сину. Ну, бачимося постійно, не те, щоб там 24/7, але десь близько до того.
А чи є у вас якісь нові ідеї або проєкти, які ви хотіли би втілити на даний момент?
Ну, от у нас зараз на річницю існування «Радіо Чемпіон» запустився новий сезон. Дуже багато нових рубрик, програм, проєктів. І от саме зараз на цьому я зосереджений, бо коли, знаєш, на тебе звалюється стільки всього нового, ти ще поки розбираєшся, там, намагаєшся відчути, воно, не воно, залишати чи змінити щось. От поки я живу цим новим сезоном, який розпочався, тому поки нових проєктів не планую, але я думаю, що десь за рік знову ж таки будемо щось змінювати, щось додавати, щось прибирати.
І наостанок, мені здається, що всім буде цікаво, на якому ви каналі або радіо хотіли би працювати у майбутньому.
Ну, хотілося б, щоб це було щось цікаве як і мені, так і глядачу. І щоб колектив був хороший. Бо, знаєш, я точно от вже можу сказати, я змінював декілька разів в своєму житті колективи. Від цього дуже багато залежить, від людей, з якими ти співпрацюєш. Не так важливо, що це за канал, як те, з ким ти працюєш. Тому от хотілося, щоб якось так воно в симбіозі все співпало, щоб це був якийсь національний канал, щоб його всі любили і дивилися, щоб моя програма була рейтингова і щоб люди, з якими я працюю, теж були класні і цікаві.
Я сподіваюся, ваші побажання обов'язково збудуться і дякую вам за таку щиру та відверту розмову. А це був подкаст «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!